Лактіалі. Мікрофлора у порядку, міцний імунітет.
Друзі, ваше повернення сьогодні демонструє, що справжня сила кулінарної майстерності полягає не тільки в перемозі, а й у здатності підтримувати одне одного і надихати на нові звершення. Тому зараз у вас є 3 хвилини надихнути наших суперфіналісток на перемогу.
Все в тебе вийде. Все буде добре. Я за тебе. Все.
Тримайся.
Якщо Марічка за тебе,
Якщо Марічка, то все,
Марічка дає шлях вперед дорогу.
Вперед.
Виграти, в тебе нема вибору.
Щоб ти розорвала за вас.
Просто.
Давай, мала.
Entonces,
Усі слова підтримки сказані. Дівчата, тепер ви заряджені на перемогу. Проте є ще дещо важливе, що відбувалося на проєкті, і ми не можемо про це мовчати. Не дивуйтеся, таке у нас тут вперше. Настю та Наталко, станьте збоку спиною до комори.
В сенсі. Ніколи за всі сезони такого не було. Яка сторонка вообще?
Холостяк.
На цьому проєкті насправді я зустрів людину, яка перевернула мій всесвіт. В моєму житті появилися смисл життя, яскраві фарби. І всі ці фарби принесла Ната ти в моє життя. Я пам'ятаю день, це було 29 травня, нас було 36.
Коли я тільки тебе побачив, я відчув, як сильно б'ється моє серце. Я коли тебе побачив, я одразу зрозумів, що ти будеш моєю.
Я отак стою, і я просто не розумію, що мені робити. У мене спочатку почали навертатися сльози, а потім я так злякалася, і Влад починає говорити, і в нього в самого катяться сльози і трусяться губи. І я вже все, я вже перестаю. І я отак на нього дивлюсь, і я не знаю, що мені казати.
Я хочу тобі сказати, що я закохався в тебе. Закохався по-справжньому. Закохався як малий хлопець.
Невже ти зараз зробиш їй пропозицію? Ну, ти серйозно, ми тут ходили, шутили, а тепер вони разом.
Ти той ідеал жінки, яку я шукав. Я тебе дуже кохаю. І це... Я хочу, щоб ти стала моєю дружиною.
То да?
Да? Це да?
Да.
Ну так що ти кажеш?
Видихаю, розумію, все срослося.
Владік прям, ну... Владік, в принципі, нічого не боїться.
І ви знайшли свою долю на проєкті?
Не хочу поки нічого казати, тому що я ще поки не впевнений. Ми поки не впевнені. Ми поки не впевнені.
О, ми!
Ми якось від початку, знаєш, ну от як людина він мені дуже близький. Ми якось від початку знайшли якийсь конект. Він дуже мудра людина. А по-друге, він дуже надійний і він дуже щирий. Ну, от, він добра людина. От реально добра людина.
Дякую цим стінам. Дякую цим стінам, що я знайшов свою саму.
Тепер всі на весілля.
Я щасливий, як ніколи. Ти що зараз?
Я просто... У нас сезон реально якийсь офігенно, опупенно. Він взагалі не схожий на всі сезони. В нас і золоті фартухи, в нас приймала першу участь вагітна, в нас зробили пропозицію на фіналі. І взагалі в нас учасники супер неординарні і не схожі один на одного. І цей сезон реально, ну просто, вибачте, ну от реально.